У Чаплинці енергетики відновлюють повалені опори лінії електропередач. У компанії «Ukrenergo» запевняють, хочуть лише відремонтувати опору. Про підняття дротів та відновлення постачання світла наразі не йдеться. Як просувається справа, запитаємо Олену Ваніну. Вона працює на місці подій з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Що вже встигли зробити енергетики і як на це реагують активісти? Тобі слово.
Добрий вечір, Соломія. Лінію Каховка-Титан продовжували ремонтувати сьогодні цілий день, попри негоду. Техніка виїхала щойно. Зараз іде дощ, земля перетворилася на болото, але енергетики працювали у таких умовах. Вони кажуть, що вони поспішають, тому що мають на відновлення лінії лише 72 години. Люди, що працювали на місці, на камеру нічого не коментували. За кадром пояснили, що мають порівняти кілька перекошених опор, а пошкоджену замінити. Лише після цього можуть з'єднати розірвані дроти. Про пуск струму на підстанцію «Титан» поки що не йдеться. Паралельно лінії Каховка-Титан тягнуться дві більш потужні лінії, які постачають електрику на окупований Крим і ніяк не пов'язані з Херсонською областю. Вони знеструмлені, дві опори пошкоджені, але їх ремонтувати поки що не планують. Учасники блокади Криму лише спостерігали за роботою енергетиків.
Пока вказівки отримували только наблюдать за процессом восстановления этой линии. Сказали быть здесь в момент вот этих всех работ.
Тут чергують бійці цивільного корпусу Айдару та кримські татари. Конфліктів сьогодні протягом дня не було. Єдине непорозуміння, коли блокувальники змінили варту і нові активісти були не в курсі, що роботи вже розпочалися. Електрики мусили припинити роботи на півгодини, поки нові вартові усе з'ясують. Я нагадаю, що лінія Каховка-Титан єдина з пошкоджених ліній, яка пов'язана з Херсонською областю. І підстанція «Титан» забезпечувала електрикою два райони Херсонської області – Каланчацький і Чаплинський. Зараз ці райони перекинуті на інші підстанції. Соломія.
Дякую, Олена, за подробиці. Олена Ваніна була на прямому зв'язку з Чаплинки. Там почали відновлювати повалені опори лінії електропередач.